Доброго раночку. Приїхали мої дівчатка. Їдемо зараз з ними знов на квартиру. Як я вже казала, сьогодні прийдуть хлопці робити нам, проводити інтернет. Вот. І їдемо туди на квартиру, дещо поробимо, тому що вчора в мене не вистачило сил. Так що ми поїхали. Ну що, сьогодні друга серія Аврори, тому що вчора я все не могла утягнути те, що потрібно. Дещо згадала, що мені там ще щось потрібно. Бачите, на вулиці дощ є, пелехата вся. Тому зараз буду докупляти все, що не докупила вчора. Ну що, діти проводять розслідування, дивляться, що там, де. Діана вже зламала кран. Тільки що попереджала, що він поламаний. Низ, низ нажимай. Так. Бо я вчора теж його зламала. Діти дивляться, ходять, свої кімнати роздивляються, тільки прийшли, змокли. Знов грабанули Аврору, чи вона нас, там ще треба розібратися. І роздивляються. Ну що, покажу вам, що ми купили в Аврорі. От такий килимок в туалет, щіточку в туалет, оцю штуку в туалет, в унітаз. І отакий от коврик, килимочок в ванну. Таку штучку для щіток новеньку, голубеньку, мильничка, щоб все було в одному кольорі. Мило отаке і отаке. Отаку штучку на кухню купила. Зараз я її там поставлю, вам покажу, як воно буде. Ну, пакети для сміття, скотч і отакі корита. Якісь там прищепки туди скласти можна. От. Бачите, навіть мильце голубе купили, щоб все воно було гармонійно. Ну, якось так оця штучка виглядає. Але краще, ніж без неї, тому що там трошки поламана оця тумбочка. Так воно хоча б прикриває, потім щось з нею, звичайно, зробимо, але поки що на перший час буде оця фігля-мігля тут. Бачите, там якусь можна, ну, якусь оцю мочалочку поставити, якесь там миюче, не знаю, буде видно, що в нас там буде, але воно хоча б буде прикривати мені оцю дюрку, та, що там є. Все, дітям кімнати сподобались, вони тепер ходять, планують, де вони що будуть розставляти, де воно що як буде, де як вони що будуть прикрашати. Діана знімає своїм коліжанкам там рум-тур, бачите, ходить теж з телефоном, показує подружкам, що в нас і як тут є в квартирі. Зараз займемося чимось корисним, поки в нас є час. Поки хлопці ще не прийшли проводити інтернет. Зараз щось там лишнє поприбираємо. Коротше, займемося чимось корисним. Ще купила отакий поглинач запахів для холодильників, але не знаю. Зараз спробую, покладу. А напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто таке пробував. То, що купляла вчора, оті пюрешки, овочі, ковбаса, сирок, все воно мені сьогодні згодилося. Злата вже розпотрошила сьогодні бісквіт. Зараз сядемо трошки пообідаємо, вже хлопці прийшли, там десь в коридорі в під'їзді щось роблять, а ми сідаємо їсти. В цій кімнаті ми, бачите, зробили трошки по-інакшому. Тут була шафа оця, поки що пересунули так, зробили отаке ліжко. Треба буде перестилати все. Ця шафа поки що стоїть, але вона не потрібна, потім вона прибереться. От, і отак буде велике в Діани ліжко. Може, купиться нові матраси, не знаю. Поки що буде все так, далі буде видно. Шафу придвинули сюди, бо далі вона не влізе, там ті полки висять. І батарея тут. Я її на підлогу, бачите, застелила отакий килимок. Злата там робить уборку, прибирає. Так що поки що на сьогоднішній день так, а далі будемо розгрібатись, переїжджати, перевозити речі, може будемо псувати якось по-інакшому все. Тут в мене вже краса. Бачите. Щіточок ще немає, але перевеземо. Теж хочемо трошки зробити перестановку в цій кімнаті. Що, вирішили ми і у Злати трошки переставити місцями. Отак ліжко під отою стіною було, зараз отак. Якось так. Ще лишнє поприбирається, книжки звідти забрали, попереносили в коридор. Треба, бачите, оце все ще поприбирати. Вона трошки пропилососила. Так що тепер якось так. Поки що так. Зробили нам хлопці роутер, підключили. Так що ми тепер з Wi-Fi. Тут познімали фіранки, кинули стірку. Треба їх випрати, тому що все в пилюці.
Тут Злата в кімнаті теж фіранки познімала, ми вже все випрали. Вже все чистеньке повісили, будуть вони сохнути. Так що фіранки чисті, тому що знімали з них стільки пилу летіло, що просто не було чим дихати. В Злати легше їх знімати. Там можна стати на підвіконня. Тут з Діаною намучилися, тому що тут стеля висока, поки ми видрались туди на ту стелю, поки познімали, там гачки вже, ну, поки що будуть оці старенькі фіранки, тому що в нас немає своїх, ми не брали, в нас скрізь були жалюзі. От, випрали ці фіранки теж. Летіло з них просто неможливо. Щось там Діана, бачите, якісь вішаки там сортує, щось собі там розкладає, розцей от, трошки поприбирали. Звідси книжки лишилися оце, тому що вже нема куди їх виносити. Злата собі вже в кімнаті все поприбирала, всі повністю книжки. Повиносили їх в коридор, лишилися отак оці купа оцих полочок. Вот. Так що потрошку приводимо до ладу. Я, бачите, як з труби вилетіла, зараз їдемо додому з малими, тому що вдома ще ціла купа роботи, треба складати речі. Ми ще навіть не починали цього робити. Завтра я цілий день на роботі до вечора, а післязавтра треба переїжджати вже. От, тому їдемо додому, будемо намагатися скласти якомога більше речей там. Тому що, слухайте, мені навіть страшно подумати за оце все, як оце все починати, як це все робити, за що братись, за що хапатись, я навіть не знаю. Роботи ціла купа. Ой, просто капець якийсь. Всім привіт! Вже відпрацювала сьогодні. Завтра вихідна, а зараз біжу доскладати наші речі. Слухайте, оці переїзди, це просто якийсь капець. Малі там сьогодні щось складають. Вони мені по відеозв'язку показували, що вони там понавискладали. Це трындець. Завалена знов вся хата. Потім приїду, вам покажу. Знов біжу додому і радію тому, що на вулиці ще світленько, ще не темно. Класно. Я радію, як дитина. Так прикольно. Так я вже звикла, що йдеш додому і вже темно, хоч око виколи. А зараз нормально. Доброго ранку. Збираємося. Все вчора зібрали, сьогодні дозбирали. Роботи трындець. Здається, що шмоток мало всяких речей, а насправді дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Це просто капець якийсь.
Це все речі. І нема що вдіти, і не знаєш, як його все тягнути. Чекаємо, має вже скоро приїхати машина, це треба все завантажити. А потім це все треба буде виносити і нести наверх на четвертий поверх. Добре, що є ліфт, але сильно ти в ліфт багато не затягнеш, тому що він малесенький. Я не знаю, це буде просто трындець. Я в шоці. Переїжджаємо, бачите? Коля утішає там нашу ватку, тому що вона не зрозуміла, що сталося, сидить в своїй переносці, не розуміє, що відбувається. Оля теж там, бачите? От там все наше лахміття загрузили, діти їдуть з водієм, а ми позаду. Знаю, що так робити не можна, якщо зупинять, штрафануть, але приїхали, потихеньку носимо речі, розкладаємо все по своїх місцях. Витягати будемо пізніше, але бачите, скільки лахів, я не можу, це просто капець якийсь. Носим, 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 а там ще пів машини. Коли ми таке встигли назбирати стільки? Вроді недавно викидали багато чого. Бачите, не допомагає, треба знов щось викидати. Підключаємо мікрохвильовку. На кухні трохи розгреблись, навіть під'їли, да. Все прибрали. Зараз будемо переміщатися далі в кімнату. Тут же все порозставляла, посуд. Бачите, там дверцята треба зробити буде. Вони є. Треба тільки прикрутити. Під'їли, мікрохвильовка ввімкнена, так що все, можна щось гріти. Кішечка ходить, ознайомлюється з територією. Ходить, щось шукає, винюхує, видивляється. Все їй цікаво, стільки місця багато. Куди пішла? Бачите, все треба подивитися. І шуганула б її, але вона не чує. Глухомань.